Ну що, погнали далі розбирати Польщу без прикрас, так як вона є, так як ми проживаємо її, багатодітна сім'я. Сьогодні розповім вам про лікарні. Як же ж туди записатися і що для цього потрібно? Для того, щоб записатися до лікарні, вам спочатку треба сімейний лікар, треба скласти з ним умову. Скласти умову не є проблемою, якщо ви сплачуєте складки в ЗУС, ви заносите такий документ, що ви є платником податків і сплачуєте складки в ЗУС, і вас ставлять, як ставлять, записують до лікаря, за вами закріплюють сімейного лікаря, який буде вам видавати різні довідки, різні направлення, скерування до різних кваліфікованих інших лікарів. Спочатку, звичайно, терміни. Спочатку потрібно записатися до сімейного лікаря, щоб перенаправили вас до іншого лікаря. І ці терміни є трішки, ну, треба до них звикнути. Нічого ми з цим не зробимо. Терміни є терміни, і потрібно до цього звикнути і до цього підлаштуватися. Така в них медична система. І ми тут не вправі щось доказувати чи щось там битися і говорити щось інше. Далі у вас є вже сімейний лікар, все, ви йдете кожного разу, записуєтесь до сімейного лікаря, тоді вже сімейний лікар вам видає направлення до інших кваліфікованих лікарів. Всі ми багато чуємо, дивимося про негативне там якесь ставлення, ви могли бачити відео або якийсь негатив, терміни. Терміни по всій Європі так. Ми звикли в Україні трошки по-іншому, а тут зовсім інша система, і маємо під неї підлаштуватися, і все. Ми лікуємося в інституті мами і дитини. Можливо, комусь буде цікава така інформація, пишіть в особисті повідомлення, можу вам надати. Вони лікують діток онкохворих, і також дуже-дуже багато лікують діток з різними вадами. Це розщепнятка з вушками, якщо проблеми ортодонтичний, в них є відділ. Дуже гарна, хороша клініка, дуже багато є українських працівників, які можуть вам допомогти там з тлумаченням або ж звернутися саме до українського, україномовного лікаря. Ми, наприклад, лікуємося в україномовного лікаря. Синочку робили тут вже дві операції в цьому інституті мами і дитини. І вони працюють по страхівці. От по цих складках ЗУС, якщо ви є платником податків, то ви будете там лікуватися безкоштовно. Не соромтеся, пишіть у повідомлення, долучайтеся, підписуйтеся, будемо з вами спілкуватися. Може, не завжди вчасно відповім, але стараюся з вами комунікувати, надавати важливу інформацію, яка була б цікава вам, яку я шукала, не могла знайти в різних джерелах, перешуршала всім. А тут можу допомогти вам і з радістю всім все підкажу. Усім гарного дня, не хворійте, будьте здорові!